Наталія Стрельчук, директор Центру євроатлантичної інтеграції та безпеки Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, гостею програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас.
Добрий вечір.
Сьогодні Верховна Рада України ухвалила низку законопроєктів із безвізового пакету. І тепер нам цікаво дізнатися, наскільки Україна вже стала ближчою до безвізового режиму Є С.
Е, якщо чесно, я би не приєднувала всі ці закони, які сьогодні приймаються вчора, сьогодні, які обговорюються напряму з безвізовим режимом. Тому що навіть прийняття цих законів, як вважає більшість експертів сьогодні в Україні і в Європі, вони не будуть означати для нас абсолютно нічого, якщо ми їх не будемо виконувати. Власне, так, технічно, можливо, це наближає, але це тільки теоретично і технічно. На практиці, очевидно, наше суспільство поки що не готове до такого безвізового режиму, і я думаю, ускладнює насамперед це наш східний кордон, який сьогодні є неврегульований. Бо, наскільки я пам'ятаю, взагалі довгі розмови про безвізовий режим і вимоги Європейського Союзу, це було саме врегулювання кордону. Чому ця тема актуальна для Європейського Союзу? Тому що безвізовий режим означає, що будь-яка людина, яка приїде в Україну, отримає громадянство України, зможе потім попасти в Європейський Союз. І з цією проблемою, наприклад, стикалися свого часу румуни. Я поясню логіку. Яка логіка? Досить багато людей, які мають кримінальне минуле, вони часто змінюють громадянство. Якщо в нас ця сфера буде не контрольована, буде легко отримати громадянство України, таким чином ми будемо таким пунктом, звідки злочинці попадають в Європейський Союз. З цим зіткнулася Румунія, коли багато людей з кримінальної сфери купували румунське громадянство, попадали в Євросоюз, і злочинність серед громадян Румунії, які живуть в Євросоюзі, значно зростала. Але це були не румуни, це були ті, хто придбали румунський паспорт. Тому я думаю, напряму ці зміни, які зараз пов'язані з кримінальним кодексом, з іншим законодавством, судочинством, вони, звичайно, будуть щось регулювати, але поки наш кордон буде таким от ніяким, поки в нас існують терористичні організації Д Н Р і Л Н Р, звісно, що говорити про безвізовий режим буде дуже, ну, якби небезпечно навіть для Європи і дуже з великою натяжкою.
От, власне, я хотіла спитати, чи Євросоюз готовий відкрити кордони для України?
Ну, вчора всі радісно коментували приїзд Могеріні, єврокомісара із зовнішньої політики, але одна її із тез була, і вона це прямо говорила, що доведеться в Європейському Союзі працювати із виборцями. Тому що якщо політики говорять відкрито про надання такого безвізового режиму для України, то громадяни Європейського Союзу під впливом цієї навали біженців, вони на сьогодні не готові до нової хвилі мігрантів, ну, в першу чергу трудових мігрантів з України, бо, власне, кожен розуміє, що це буде навантаження на економіку Євросоюзу. І, власне, українці очікують, що безвізового режиму. Це не тільки подорожі, там, туристичні чи навчання за кордоном, в першу можливість отримати зарплату, тому що економічна ситуація в Україні породила багато людей, які на сьогодні знову готові їхати в пошуках кращої долі. І, звичайно, цю кращу долю вони тепер шукають не в Росії, а, звичайно, шукають в Європейському Союзі.
Можливо, така ситуація, що якби не ця історія із біженцями, Європа, можливо, і справді би чекала українців.
Я думаю, що вплинула не стільки ситуація із біженцями, як вплинула те, що називають політичною волею. Ну, розумієте, коли ми не будемо повертатися до сумних подій Євромайдану, а взагалі, коли ми всю довгу історію незалежності говоримо, що ми йдемо до Європейського Союзу і не робимо нічого. І це викликає втому в політиків, в громадян Європейського Союзу, ну, власне, в українців. От, власне, від нашого цього такого, якби, промовистого шляху до Європи, який ми проголосили, але невиконання практично нічого, ми викликали в європейців втому. Так свого часу було з нашою ідеєю вступу до НАТО. Власне, ми багато говорили, нам обіцяли, але ми не виконали те, що від нас вимагають, і ми туди не попали. Власне, оця така втома на сьогодні є від цієї ідеї про безвізовий режим. Українські політики її так носять, повторюють, як якась така як мантра, да, як заговір, що ми отримуємо безвізовий режим, все в нас стане добре. Але, власне, якби ми прості люди, звичайно, розуміють, нічого в нас добре не стане, поки наша економіка не працює, поки в нас є велика кількість безробітних, наші зарплати низькі, це безвізовий режим тільки що нам допоможе, що від нас знову втече велика кількість працівників, ті, які можуть працювати на Україну, вони будуть працювати на Європейський Союз. Ну, що нам чекати від безвізового режиму?
Невже, невже ситуація в Молдові набагато краща?
Відтік робочої сили.
Чому їм вдалося таки мати безвізовий режим з Євросоюзом?
Ситуація в Молдові, можливо, економічно не краща, як в Україні, але вона значно краще політично. Я досить часто бачила політиків із Молдови, включаючи там мера Кишиньова, віце-прем'єра, прем'єра, міністра закордонних справ на багатьох європейських конференціях, куди наші політики не приїздять, вони ігнорують такі заходи. А політики з Молдови, вони приїжджали. Це молода генерація політиків, їм приблизно тридцять-сорок років. Вони активні, вони володіють європейськими мовами. Ну, деякі з них володіють двома, і французькою, і англійською, і німецькою. Вони вільно спілкуються з європейськими політиками. І, власне, вони створювали оцей імідж Молдови в Євросоюзі як країни, яка дійсно хоче вступити до Євросоюзу. І вони всі, як називають, домашні завдання, тому що дійсно це домашнє завдання. Вам ставлять план дій, ви його маєте виконати. Молдова всі ці домашні завдання виконувала, можливо, навіть випереджала. Тобто реформа децентралізації і місцевого самоврядування в Молдові відбувалася ще в дві тисячі десятому році. Інші якісь там закони, які ми тільки про них починаємо говорити, в Молдові прийняті в одинадцятому-дванадцятому році. І, власне, навіть за комуніста Вороніна і його уряду багато чого робилося в напрямку європейської інтеграції. Чому? Не тому, що там Європейський Союз надзвичайно приваблива структура, а тому, що вже вироблено право, законодавство, е, ну, якби кращі зразки, які просто всього-навсього треба адаптувати для своєї країни. Для чого тратити зусилля, виробляти ще раз це? Винаходити велосипед чи якісь там ліки, якщо ліки винайдені. Власне, є європейське право, воно досконале, воно виважене.
Досить тільки його прийняти, адаптувати для України.
На кого зараз в Україні лежить вся відповідальність за євроінтеграцію?
На уряді. На уряді і прем'єрі Яценюку. Власне, мені дуже не подобається, коли в нас хочуть зробити людиною всьому винну президента Порошенка. Да, він відповідає за зовнішню політику, але в нас інший тип зараз республіки, в нас парламентсько-президентська форма правління. Парламент, коаліція, уряд, вони відповідальні за все, що відбувається в Україні. Президент має чітко обмежені свої функції повноваження. І, власне, президент справляється своїми повноваженнями як президент. Він у нас гарний дипломат, він людина надзвичайно толерантна, виважена. Власне, те, що він робить на міжнародній арені, до нього не вдавалося жодному президенту. Але, на жаль, уряд, він багато реформ пробуксовує. Власне, якби вони проголошені, так, от ми бачимо проголошена децентралізація. Але в інших країнах вона тривала багато років. В Польщі вона там була три етапи, про це всі експерти говорили. І це тривало не один рік, а там майже чотирнадцять років до завершення. Неможливо в такій великій країні, як Україна, це зробити за місяць, за два чи за три. По-перше, я неодноразово говорила на різних конференціях, це мають бути підготовлені спеціалісти. З чим зіткнулися зараз місцеві органи влади, об'єднані громади, що в них немає ні фінансистів, ні людей, які будуть займатися проектним менеджментом. Тобто, власне, вони отримують цю децентралізацію, але фахівців немає з місцевого самоуправління. Це велика проблема для України.
Поки це все налагодиться, як гадаєте, скільки необхідно часу Україні?
Ну, власне, це залежить від багатьох факторів, від зовнішньої допомоги в першу чергу. Якщо Європейський Союз буде йти, ну, в відносинах з нами на таку близькість, яку він застосовував до країн Балкан, наприклад, коли вони надавали технічну допомогу. Що означає технічна допомога? Це підготовка фахівців. Тобто вони надавали допомогу уряду в підготовці міністрів, замміністрів, надавали допомогу місцевим органам влади в підготовці голів, мерів і так далі. Тобто люди, які очолюють сьогодні органи влади, починаючи від місцевого рівня до самого верху, вони мають навчитися жити в нових умовах, такі, які вимагає Європейський Союз, не кажучи там боротьба з корупцією, прозорість, чесність. Власне, ми це сприймаємо як якісь лозунги, але вони живуть так. Власне, це розуміння.
Ви можете, ви можете сказати, можливо, з власного досвіду, що побачили справді, що в Україні там за декілька останніх місяців, хай буде за рік, за останні два роки, ну справді от почали боротися з корупцією.
Я не можу сказати, що з нею борються чи з нею не борються. Мені важко це зрозуміти. Я думаю, так важко всім пересічним громадянам зрозуміти. Бо, власне, є якісь гучні затримання, гучні справи, так? Ну, там, брилянтові прокурори, там інші затримання. Але, напевно, все-таки свідомість людей, вона не змінилася. Я маю на увазі побутова корупція, вона так і залишилася буденним явищем. Сьогодні я з колегами розмовляла, там побори на рівні вчителів в школі так і залишилися. Але і якби вони ставляться з розумінням до цього, при тому рівні зарплат, які є на сьогодні вчителя, в лікаря, говорити про подолання цієї такої низової корупції смішно.
Бо люди фактично виживають там на дві-три тисячі гривень зарплатні, так? Говорити про якісь вищі рівні, що десь когось там піймали, ну піймали замміністра, ну піймали міністра.
Угу. Угу.
Ну, власне, ці справи гучні, але вони закінчилися нічим. Вони не засуджені, немає судових показових процесів.
Ось. От, це я хотіла сказати. Всіх ЗМІ ми можемо читати про те, що спіймали, зловили, а далі, насправді, про те, що відбувається далі, як історія розгортається, ніхто вже про це не пише, не говорить.
Так, і далі нічого. Так, тобто вносяться якісь застави, суд там відпускає і так далі. Власне, ну, от ми бачили вибори, коли там всплеск різних публікацій про Садового, так, у Львові. Чи я була шокована, абсолютно якісь там факти називаються притягнуті там за вуха, чи правда, нам важко перевірити. Так, але в засобах масової інформації війшла така велика пропагандистська кампанія «Антисадовий». Ну, якщо є такі факти, чому не працює прокуратура? А якщо ці факти не дійсні, не підтверджуються, чому їх не спростовує Садовий, наприклад, так? Ну і так майже можна по кожному місту. Тобто тут важко сказати, боротьба з корупцією, вона передбачає, що суспільство нетолерантне до таких проявів. Тобто, власне, суспільство саме реагує на це, на будь-який прояв. Ну, по-перше, там вимога з хабаря студента в університеті, це має зразу набувати розголосу серед студентів. Але для цього треба міцне студентське самоврядування, яке захистить цього студента потім, так? Цього, на жаль, в Україні немає. Ну і так далі, все тягне за собою. Немає дійсно громадських організацій, які опікуються цими питаннями, немає пропагандистських семінарів. Ну, колись в Радянському Союзі це називалося словом лікбез. Тобто людина має мати певні знання, що вона має зробити в випадку, коли з неї вимагають хабаря.
Ні, в нас такого в Україні немає.
У нас такого немає.
<laughs> Про це ніхто не говорить, так.
Людина не знає, що вона може звернутися. І люди, ну, в принципі, вони якби праві, вони бояться звернутися в міліцію, вони не розуміють, чи не пов'язаний цей хабарник з міліцією, так? Чи не пов'язаний із судовою системою. Тобто є випадки, коли людина там написала заяву і її же покарали. І тому люди скривають ці такі явища.
Наталя Василівна, я не можу вас не спитати, як експерта з гендерної політики, ваша думка щодо ситуації із депутатом Верховної Ради від Народного фронту Андрієм Тетеруком та і також Оксаною Кужель.
Ну, моя думка, напевно, йде в розріз із думкою всього суспільства. Тому що я так продивилася останні публікації в ЗМІ, і якось мені дивно, що суспільство, ну не дивно, власне, це нормально, це стереотип, коли все суспільство, включаючи депутатів, вони стали на сторону ображеної Кужель. А власне,
Ну, тут зрозуміло, чому така поведінка, так, українців. Ну, жінку вдарили пляшкою по голові.
жінку вдарили. Та. Ну, не факт, що її вдарили, не факт, що було це побиття, ну якби це все треба доводити і розглядати, так? Але єдиний принцип, який от, власне, про те, що ми говоримо на лекціях з гендерного курсу, це все-таки треба бути гендерно нейтральним.
Неважливо, хто кого вдарив, якщо билися перед тим Соболєв чи Шуфрич у Верховній Раді і до крові, і ми на це реагували спокійно, бо билися два чоловіки-депутати.
Чомусь так в українському суспільстві є, так? Коли два чоловіки б'ються, та, то якось нормально.
Да, коли б'ються два чоловіки, як півні, то це нормально. А коли побилися чоловік і жінка, то тут велика трагедія, вдарили старшу жінку, вдарили жінку і так далі. Ну і по-перше, я не є прихильницею Народного фронту, я намагаюся бути нейтральна. Але я якби знаю пана Тетерука, він двічі брав участь в миротворчих операціях в Косово. Людина, яка не є врівноваженою, да, чи не стійка психічно, вона навряд ли була би двічі на високих посадах в миротворчих військах О О Н. І те, що пишуть, що він там міліціонер і так далі, він кадровий військовий. І він кадровий, дійсно, як можна так сказати, кадровий миротворець. Тобто він людина досвідчена, як себе вести в конфлікті. Наскільки ж треба було спровокувати таку людину дійсно до такої поведінки. Ну, очевидно, що поведінка іншої сторони була досить хамською, і він все-таки, можливо, не втримався від якихось дій. Ну, я так тільки можу зрозуміти.
Але це його, напевне, не виправдовує, так?
Його це не виправдовує, але якимось чином е, можна і зрозуміти, що депутати всі повинні себе тримати в рамках. Вони депутати. Тут мої студенти, я сьогодні спеціально принесла ці роботи, які писали вчора. Вони написали, депутати не мають статі. Вони представляють весь народ. Власне, це і є то, про що ми говоримо. Вони е, мають бути толерантними, стримуватися. Вони якби лице України. Бійки в парламенті взагалі недопустимі. Ну, ми перед тим бачили, як Кужель намагалася його перервати, сіпала там за руку перед тим днем і казала, ви от мені там скажіть, ви от там вже скажіть і вже скажіть, не даючи йому навіть завершити слово на трибуні. Е, як така поведінка оцінюється? Коли людина вибігає на трибуну, іншого депутата там відбирає мікрофон, неї навіть не хватало терпіння зачекати одну хвилину і зробити поправку, як, як це нормально має бути в парламенті. Він закінчив, ви даєте репліку, ви маєте право на свій виступ, на якісь там вираження емоцій в цивілізований спосіб.
Просто така ситуація, що українці до такого звикли. Бійки, до скандалів, до гучних заяв, до виривання мікрофонів.
Ну, я не думаю, що, я не думаю, що українці до цього звикли. Ну, дуже так не хочеться думати, що українці до цього звикли. Е, ну,
Але ми ж це часто бачимо в Верховній Раді, якби ми цього не бачили, так?
ми це бачимо
Ми бачимо, Україна це бачить, бачить це весь світ.
в Верховній Раді, ну, але це якби завжди викликає в суспільства нормальну реакцію. Суспільство засуджує це. Ну, в даному випадку мені що не подобається? Мені не подобається, що засуджують саме чоловіка. Я в цьому випадку на стороні чоловіка, тому що треба спочатку розібратися. Не завжди жінка буває права. Всі жінки різні. Просто ми в цій ситуації підходимо, що от у нас є певний стереотип, що чоловіки ведуть себе так, що вони агресивні, от такі і такі, а жінки ведуть себе так. Але і серед жінок є різні, і серед чоловіків є різні. Тобто не завжди винуватий тільки чоловік. От в цьому проявляється наш гендерний стереотип. Винуватий той, хто спровокував бійку, а не той, хто... Ну, винуватий, звичайно, бо повівся, міг би бути стриманішим.
Угу.
Але не обов'язково ж це винуватий чоловік. А якщо би билося дві жінки, як би була реакція суспільства?
Зовсім іншою була, правда? Якби на місці Тетерука була жінка ще старша від Кужель років на десять. Як би ви реагували, що молода Кужель побила старшу панянку? Реакція була б, напевно, іншою. Тобто тут ми маємо подолати свій стереотип і ставитися до них дійсно гендерно нейтрально, як просто до політиків. Це недопустимо в Верховній Раді, неважливо, чи це билися жінки, чи чоловіки, чи два чоловіка, чи дві жінки. Це просто недопустимо, це рівень. Але знову ж таки вимагати відставки, там, БЮТ не з'являється на засідання, вони вимагають, щоб він склав свої повноваження.
Угу.
Ну, якщо ви вже це робите так, то вже тоді до кожного, хто чинить якісь такі дії в парламенті, треба буде це застосовувати.
Що до кожного, хто буде бити пляшкою по голові когось, да?
Тому що це буде до кожного. Ні, просто буде бити кулаком, так як побили Соболєва до крові, чи там інші. Тобто до кожного, хто веде себе так нечемно в парламенті, значить, треба його позбавляти мандата і на будь-якому рівні, тому що це є і в міських радах, і місцевих радах. Такі випадки є. Але ми не повинні цього дозволяти взагалі. Ну, розумієте, це дуже така складний процес, коли ми дозволили під час Євромайдану там голів адміністрації сіпати за галстуки чи там прокурора погрожувати автоматом, то ми мали чекати такої реакції в подальшому. Тобто суспільство має себе в будь-якій ситуації тримати в рамках, ну, в цивілізованих рамках, тому що потім такий бунт, він виникає кругом. Скоро учні будуть в школі директора бити, що ми будемо тоді робити?
Як ви оцінюєте тарифний майдан, який зараз відбувається у Києві?
Знову ж таки, піду, напевно, в розріз, <laughs> розуміючи, що це просто певні політичні сили нагнітають ситуацію. Мені хочеться, щоб на тарифний майдан вийшли.
Ну, колись так само, колись так само говорили і про Євромайдан, так? Тобто завжди є дві думки.
Ну, будемо чесні з собою, завжди хтось за цим стоїть. Коли я побачу, що дійсно як в Бухаресті вийшли люди після цього, ну, такого ганебного явища, коли молоді люди загинули в клубі за техніки безпеки і вийшов весь Бухарест на вулиці, і уряд пішов у відставку, оце я розумію масовий, дійсно народний протест, непідготовлена політична акція. Люди вийшли, тому що їх це сколихнуло. Значить, якщо наші люди на сьогодні не вийшли на вулиці по всій Україні, значить їх тарифи ще не хвилюють.
Хоча дивна ситуація.
Дивна ситуація. Ну, напевно, вже пенсіонери мали би вийти певним, першими однозначно, тому що їхній рівень пенсії і нові ціни – це взагалі.
Угу.
Або вони дуже терплячі, або в них дуже багато грошей складених в панчоху. Ну, не знаю, чому вони очікують. А те, що, власне, це підготував Ляшко, ну, він себе позиціонує як лідер, який є в опозиції. Тимошенко також би хотілося бути на цьому тарифному майдані. Я так бачу, що вона вже рветься туди не перший день, але її ще стримує те, що вона не хоче зовсім порвати з коаліцією. Все-таки вона ще надіється на переформатування, ну, які, очевидно, ходять плітки в Києві, вона все-таки сподівається, що якимось чином вона вигризе посаду прем'єр-міністра, вирве її.
Це можливо, як ви гадаєте?
Ну, дуже багато людей, які з експертного середовища в Києві, вони ведуть розмову про те, що, очевидно, якщо уряд не прозвітує Бо всі чекають звіту уряду. Якщо уряд не прозвітує, то, очевидно, буде і переформатування коаліції, і зміна уряду.
Угу.
Власне, про це говорять всі експерти і українські, і закордонні. Тобто всі чекають звіту уряду. Ну, власне, бюджету, звіту уряду і багато питань. І коаліція дуже шатка. Тобто ніяка Кужель і Тетерук настільки не вплинуть, як неможливість прийняти новий бюджет і перспективи України на наступний рік. Очевидно, це буде великою кризою для коаліції.
Наталія Василівно, я вас ще не питала, як ви відреагували на те, що Арсеній Яценюк вже відсвяткував отримання першого мільярда.
Ну, власне, чесно кажучи, я її не знайшла підтвердження в якихось джерелах, яким можна довіряти. Я думаю, що багато ходить фейкових <laughs> різних інформацій. Можливо, він святкував, можливо, він святкував щось інше. Я цієї інформації ніде не знайшла в закордонних джерелах. Власне, е- американські експерти, вони натякають на те, що Яценюк збільшив свої статки, що Порошенко і Яценюк збільшили свої статки. Ну, але, можливо, їхній бізнес є успішним. Важко про це судити, бо ми не бачимо насправді цифр. Коли би в нас це було все відкрито, як за кордоном, так, і можна було якось це оцінювати по якимось джерелам, відкритим, закритим, ну, інформаційним там, приводам іншим, а довіряти інтернету, я думаю, це остання справа. У нашого прем'єра і президента є багато інших недоліків, як їхні мільярди. Я вважаю, що навіть якщо вони будуть мільярдерами тричі, це не такий страшний гріх. А от страшний гріх, коли вони не дбають про Україну, про державу, про народ, коли наші пенсії стають все меншими, зарплати все меншими, коли не виконується те, що має бути зроблено для вступу в Європейський Союз, от за це їх треба карати. А які їхні статки для мене – це остання справа, мене це мало цікавить. Мене цікавить, які наші статки звичайних українців. За це ми маємо за них суворо питати, чому наші статки зменшуються.
І ваша думка, відбудеться найближчим часом позачергові вибори Верховної Ради?
Ну, власне, знову ж таки, повернемося до того, як себе поведе уряд. Якщо уряд зможе Верховну Раду переконати, що все добре з країною, але ми бачимо, що на фоні оцих подій, неприйняття певних законів, напевно, уряд не отримує новий кредит довіри в Європейського Союзу і в інших країн, які підтримують наш і морально, і матеріально, будемо відверті, так? Власне, якщо щось буде відбуватися з урядом не так, то очевидно, що нові вибори будуть не за горами. Тим більше про це вже не скриваючи говорить і Тимошенко, яка очікує нових виборів, бо вона бачить, що вона набрала гарні голоси і дивіденди на місцевих виборах, в неї є шанси мати більшу підтримку Верховну Раду.
Ну, власне, я думаю, про це вже мріє «Свобода», бо вони побачили, що в них знову якби зросли голоси виборців, так?
Така ситуація, та спочатку тобі не довіряють, про тебе забувають, і потім як нова хвиля, і ти знову викликаєш довіру людей.
Ну, на фоні рівня падіння життя це нормальна ситуація. Ті, які при владі, якщо вони не, не змогли підняти економіку, вони, звичайно, народу перестають подобатися, нічого в цьому дивного немає. Так в всіх країнах. В деяких країнах уряди змінюються щомісяця, майже є кризи такі, де вибори проходять в країнах шість місяців і нова, нові вибори, нова коаліція. Не втримали, до побачення, йдете з влади. Тобто ми ще занадто толерантні до уряду, бо, власне, якби кредит довіри вичерпаний був за рік, а він вже майже фактично другий рік при владі Яценюк і той кабінет міністрів, який він сформував. Ну і, очевидно, сама позиція деяких міністрів і міністерств, вони не звітують, вони не відкриті, вони не прозорі. І це накладає відбиток от не тільки в відношенні народу українського, але й з західними партнерами. Ми не бачимо, що робить міністр і що робить міністерство. Ми не розуміємо, за що вони відповідають. Дні уряду проводять, проходять в'яло, так? Вони не можуть відповісти в парламенті парламентарям. Ну, власне, просто загальний рівень сучасної влади, він дуже низький. Вони не підготовлені. Це стосується всіх, абсолютно, від депутатів до міністрів, на жаль. Наші очікування не виправдалися, що прийде нове покоління, більш підготовлене, як попереднє. Ну, бо, власне, да, очікування були те, що ті люди, яким від, там, від тридцяти до сорока років, вони більш освічені, більш сучасні, більш прогресивні.
Очікування були величезні, насправді.
На жаль, виявилося, там мало таких людей.
Як українське суспільство ставиться до жінок в політиці?
Як показують соціологічні дані, дуже складно. Я про це неодноразово говорю на лекціях студентам. Самий нижчий рівень, де готові українці спокійно допустити жінку до влади, це рівень голови сільради і секретаря сільради. Там у нас дуже багато жінок працює, особливо на посадах секретарів сільради. Чим вище, ми тим більше жінок втрачаємо. Ще на рівні районних рад, заступників районних рад, жінки присутні. Чим вище обласна рада, жінок все менше, менше, я маю на увазі на керівних посадах. Вони в основному працюють як звичайні працівники, клерки, секретарі, там, десь де-не-де вони можуть досягнути якогось рівня начальника відділу, і це все. Далі стеля, далі вони не можуть підніматися. Як ви бачите, на сьогодні фактично в уряді жінок дуже мало. А в європейських країнах жінки є міністри оборони, вони очолюють спецслужби.
Так, там зовсім інша ситуація.
Ну, у нас вже починають керувати міліцією, митницею, якби це вже великий позитив. Але насправді це, на жаль, прийшли не українські жінки, їх запросили за кордону. Виявляється, що в нас на сьогодні жінки виявилися не готовими для того, щоб брати участь в політиці. Ну, це особисто моя така думка, тому що і списки політичних партій на виборах місцевих Хоча вимагали тридцять відсотків, партіям було складно знайти цих тридцять відсотків, вони майже полювали за жінками, запрошували, намагаючись хоч якось дотриматися цієї квоти.
Угу.
А насправді жінок-лідерів місцевого рівня і взагалі всеукраїнського дуже мало. Таких активних, чомусь їхня кількість з кожним роком зменшується.
Наталія Василівна, ви брали участь у місцевих виборах, ви хотіли стати мером Чернівців. Ви результатами не розчаровані?
Ні, ну якби я ж людина свідома того, на що я йшла і чому я йшла. Ну, основна ідея була це донести якісь свої ідеї для того, щоб їх почули громадяни, ті, хто виграють вибори. Якби я усвідомлювала реально свої шанси і абсолютно цим не розчарована, ну, тільки рада за можливість брати участь в дебатах, зустрічах з виборцями і, власне, про щось говорити про те, що мені би дійсно хотілося в Чернівцях. Енергозберігаючі технології, там, розвиток комунальних підприємств міста. Я, от, власне, йшла заради того, щоб ті, хто виграють вибори, претенденти на цю посаду, вони почують і, можливо, щось почнуть робити з того, що мені хотілося би бачити в Чернівцях. Я завжди стараюся генерувати якісь ідеї. Якщо я не можу їх виконати, можливо, хтось виконає.
Що ж, спасибі вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, Наталія Стрельчук, директор Центру євроатлантичної інтеграції та безпеки Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, була гостею програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що дивились. До зустрічі.